У центрі «Я – Маріуполь» кожного дня надають різну гуманітарну допомогу переселенцям, які оселилися у Дніпрі. Один з проєктів має назву «Робота для тебе». Спеціалісти допомагають працевлаштуватися тим, хто не зміг знайти роботу самостійно.
У нас працевлаштований рекрутер. Завдяки ГІЗ і уряду Німеччини ми облаштували робоче місце. У нас є все необхідне обладнання для роботи рекрутера сьогодні. І рекрутер є в штаті центру «Я - Маріуполь», який сьогодні продовжує цей напрямок і продовжує працевлаштувати, працевлаштовувати наших маріупольців.
За чотири місяці фахівцям-рекрутерам вдалося працевлаштувати сто сімдесят сім людей. Здебільшого маріупольці знаходять роботу у сфері металургії, торгівлі та в економічному секторі. Інні Бобровській швидко підібрали вакансію. Наразі жінка працює шеф-кухарем в італійському ресторані.
Короткий час зателефонували, зателефонували, сказала: "Інна, надо, є робота, іди", я пішла. Рядом з домом, буквально, буквально в деяких кроках я отримала роботу.
Проєкт з працевлаштування переселенців у Дніпрі реалізований за дорученням уряду Німеччини.
Ми просто хотіли допомогти тимчасово переміщеним особам. Ми мали цей досвід, що зробити для них. І перш за все знайти їм роботу, тому що люди, їм треба дати як сенс в житті.
На цьому співпраця центру «Я – Маріуполь» з міжнародними організаціями не завершується.
Сьогодні ми отримуємо і засоби гігієни від Міжнародної організації міграції. Сьогодні у нас на базі центру працюють наш гарний добрий партнер, це гуманітарна місія «Проліска», яка сьогодні привезла до нашого центру допомоги від У В К Б О О Н у вигляді дитячого одягу.
Сьогодні ми видаємо таке дитяче взуття розміром від тридцять другого до тридцять шостого. Їх отримують наймаліші маріупольці.
Тетяні вдалося виїхати з Маріуполя на сьомому місяці вагітності. Доньці вже рік і три місяці.
Скоро буде холодно, тому для діток, я думаю, це дуже гарно. Харчування постійно е, отримуємо тут, задоволені всім.
За цей тривалий час співробітництва нами покрита дуже велика потреба маріупольців у наданні непродовольчих товарів першої необхідності, одягу, взуття.
В центрі працюють юристи, психологи та медпрацівники. У розпорядженні маріупольців є пральня, послуги швачки та салон краси.